Любі друзі, сьогодні зелене добриво, найкраще добриво в світі. Для квітів, для помідорів, для огірків, для городини, для всього. Треба мати відро, наприклад, якщо у вас невеличкий, невеличка ділянка, як у мене. Треба дощова вода, бажано не хлорована. Маємо отакий мішок або жіночі колготи. Маємо траву, яку нарвемо. Я нарвала глуху кропиву. Це я її не буду ні різати, нічого. Просто беру отак і запихую в цей мішок. Я, я набрала лободу, я набрала жалку кропиву, я набрала просто траву різну, обов'язково з землею, обов'язково, тому що, ну, такий в мене мішок уже рветься, але то нічого, то я вам головне покажу.
Лобода там щось.
<laughs> Головне я вам покажу. Так, набиваємо цей мішок. Я ніколи не ріжу. Оце ще глуха кропива. Ніколи не ріжу. І так все буде дуже гарно. Обов'язково сюди сіна. Отак десь сіна. А можна ще й більше, отако сіна прямо з землею. І отакий мішечок ми кладемо в нашу водичку. В нашу водичку занурюємо, занурюємо. Чому мішок, я вам потім скажу. Тепер я беру цукор, сто грамів цукру, і теж сюди, щоб бактерії працювали. І так, перше підживлення наших томатів, огірків, кабачків, баклажанів через два тижні після посадки в ґрунт. Нам потрібен азот, тому закриваємо кришкою, бо запах буде страшний, і не трогаємо сім днів. Це перша підкормка. Друга підкормка, вона зовсім інша, тому що рослини вже підросли, вже азоту їм не треба, вже їм треба мікроелементи, вже їм треба фосфор і їм треба калій. Тому, як я буду робити другу під, під, друге підживлення, я роблю так. Кожного дня я буду отак робити для того, щоб азот у нас виходив. Щоб його не було, щоб він зв'язувався, виходив в повітря, щоб азоту не було. Потім я сюди повинна додати деякі елементи. Перший елемент – це ми можемо додати сорок-п'ятдесят грам суперфосфату. І хай він ці сім днів настоюється разом з усім. Тільки не забувайте ж азот виганяти. Сім днів це все стоїть. Тепер е, я роблю до цієї зеленої підкормки ще беру одне відро, ну, наприклад, таке.
<laughs> Наливаю туди води і додаю, роблю розчин дріжджів. Я кладу на п'ять літрів теплої води сто грам цукру, одну пачечку дріжджів одинадцять грам або е, живі дріжджі сто грам. Е, я десь двісті грам е, попелу кладу, і це все бродить дві-три години. От як буде готова через сім днів оця штучка для другого підживлення, а друге підживлення у нас через три тижні після першого підживлення. Готова е, суміш для другого підживлення, готові дріжджі. І тоді я це все змішую. Змішую таким чином. На вісім літрів води, один літр суміші і один літр е, дріжджів. І поливаю. Якщо ми проводимо першу підкормку, там, де у нас тільки сіно, цукор, е, трава, вода дощова, ми її готуємо для поливання таким чином. Під корінь беремо одну десяту частину. Якщо ми хочемо йти по листу, одну двадцяту частину. Це важлива штука. І так точно ми використовуємо друге підживлення, точно в такому співвідношенні. Якщо ж ми це робимо з дріжджами, то я вам вже сказала. На вісім літрів літр розчину дріжджів і літр е, зеленого добрива. І це буде дуже чудове підживлення. Не забудьте попел, не забудьте, тому що калій дуже потрібен для того, щоб червоніли наші помидори, зеленіли наші огірочки. Значить, коли всю рідину, розчин цей, я виберу вже як добриво, тоді я беру те, що знаходиться в мішку, виймаю і підселяю під огірки. Для огірків це наче для мене меринговий пиріг з полуницею. Зараз я вам покажу різницю. Це огірки, які ми з вами сіяли в траву і в кропиву. Так от, я взяла оце зелене добриво, залишки його, і підрила його ось сюди під огірки, з однієї сторони, з другої, щоб вони не торкалися самого стебла. Підрила і швидко-швидко землею затрусила, бо запах же ж такий, що можна померти в ту ж секунду, а сусідам хана зразу.
Бачите, які вони? А тепер подивіться рядом воно. Огірки. В один день посіяно. В один день все роблено. Теж трава кропива внизу. Але я їм це добриво не підмішувала, не, під, не підсипала туди. Бачите різницю? Оце така різниця. Тобто то дуже така сма- смачна штука для огірків. Дуже смачна. Так, дякую за увагу. Робимо зелене добриво. Воно дуже-дуже гарне і дуже-дуже корисне і поживне для нашої городини. Дякую.